Великий подарунок для Большого. Екс-віагра Галіона Вінецька презентувала чоловікові на день святого Валентина оголену фотосесію. Проте першими світлинами побачив не Сергій Большой, а те Особливе. Вона обирала між яблуком та собою. Недавно я побачила яблуки, на яких було написано Я люблю тебе. Причому та не написано було руки, а вот на само яблуко наклеюється Покану зріє, наклеювається у спеціальні утеті букви, і оно таким образом на яблуці просто отпечатуються ті букви. Проте подарувати чоловіку, альона Вінницька вирішила все ж таки не фрукти. Цими світлинами напів себе співачка завтра привітає Сергія Большого із Днем Святого Валентина. Святой Валентин, праздник, подразумевает, конечно, дарить подарки не всім подряд. Прежде всього своїм любимым людям половинкам своїм, поэтому в тому числі и подарок, конечно, для супруга. Подарунок, але не сюрприз. На фотосесії, що тривала цілий день, Сергій був присутній разом із фотографом та гримером. Поки ті працювали, большой стежив за порядком та відсіював невдалі дублі. Ми чоловік всегда присутствует на всіх фотосесіях, а тім болі, якщо це касається каких-то откровенных та сесії он отсматривал, всьо внимательно следил, смотрел и, в общем, участвовал там буквально во всьому. Вінницька вже знімалася у відвертих фотосесіях, але це було давно, коли вона ще співала у Віагрі. Тож перед початком знімань трохи ніяковіла. І саме чоловік переконав, такого тіла соромитися не варто. Я була німножка дуже. Ну, може би, скована в какой-то момент, тому що як кожна женщина завжди знайде в собі какой-то недостаток. і вот, кажется, що там что -то, не то там что то. Не то. но потім как-то розслабилася. все получилось. Результати праці своєї фотографа і гримера Альону вразили настільки, що подарувати ці світлини вона вирішила не лише чоловікові. То мені б хотілося просто. Все таки сделать подарок всем своим фенам, всем своим поклонникам, потому что я очень редко появляюсь в подобных вот вообще образах, достаточно таких раскованных и откровенных. Это и девчонкам тоже подарок не только мужчинам. мужчина. Тесен особлива один плюс один.